То, що вони підписали, ми сьогодні бачили один із протоколів, це кожен місяць, не квартал, кожен місяць перегляд ціни. Тобто це не зниження газу. По-друге, пам'ятаєте, ми тут в вашій студії розглядали питання, чому е, ціна на газ, вони кажуть, впливає, як і ви запитали, на комунальні послуги. Бо того газу, який добувається українського видобутку, є достатнім для нас з вами потреб населення. Тоді Бойко тут відповідав і інші представники партії регіонів. Вони казали, він же в сховищах змішується. І ми так взяли середню температуру, і тому ті збитки, як би збитки, хоча їх нема, бо там же газ по двісті доларів, а не по чотириста з лишнім. Вони на сьогоднішній день нічого на комунальні послуги впливати не будуть. Вони вже відповіли, хоча ви точно поставили питання, що треба було знижувати, якщо дійсно буде двісті шістдесят три долари. Для кого сьогодні йшла здача українських інтересів якоби на зниження ціни газу? Ви кажете, для металургії. Перепрошую, але металургія працює не із-за ціни газу, а й за кон'юнктури ринку на нашу промисловість. Я, і я зустрічалася з нашими промисловцями, жоден не має одного відсотку надії, що сьогодні той ціна газу, по якій він сьогодні купує, буде знижена в зв'язку з підписанням угоди.